Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, засновниця, і я сьогодні хочу провести тайм-менеджмент зарядку, в якої я хочу з вами поговорити про такий стан, коли людина відкладає на потім. У мене багато таких знайомих, і я знаю, що для багатьох людей, особливо в Україні, <clears throat> оцей стан, коли ми чекаємо чогось, да, що начебто ось от зараз не на часі, а потім буде можна. І такий стан, він у нас зараз доволі поширений, і багато людей, вони не думають про те, що життя проходить. Чому я про це, знаєте, мені прям попало дві речі одночасно. Одне був допис про те, що необхідно жити своє життя, тому що потрібно пам'ятати, що одного разу ти помреш. Ну, це як би очевидно, да? А другий випадок був такий, що у нас колись працювала дівчина, вона працювала тренеркою, Оля Мартиненко, і вони з чоловіком поїхали до Америки ще до війни, ще до ковіду, тому що він поступив в університет, він працював в компанії Samsung, поступив в університет, поїхав туди навчатися, вона поїхала з ним як жінка, там вони вже влаштувалися повністю і дитину народили. І вона до мене звернулася минулого року і каже: Людмила, в мене з'явилася ідея, що я вже готова самореалізуватися, бо дитина вже в такому стані, що я можу, да, собі це дозволити. І ми почали з нею працювати над тим, щоб вона самореалізовувалася як тренерка в Америці. І ми з нею спілкувалися кожного тижня один раз. Кожного тижня вона робила плани, будувала і так далі. І минулу п'ятницю вона мені сказала: ви знаєте, Людмила, я хочу сказати, що ми тут з Сашком, з чоловіком, вирішили, що нам не вистачає грошей, а оскільки я вже почала відокремлюватися від дитини, то я вже готова щось сама робити. І ми вирішили, що я піду шукати собі працевлаштування. Ну, я їй побажала успіху, ну все, да, розумію, що людина перейшла на інші рельси, переставилася. І вчора зранку це вчора у нас була середа, я отримала повідомлення від нашої спільної подруги, яка так само живе в Америці. Вона надіслала мені посилання на Олін ФСБ аккаунт, в якому було оголошення про те, що Сашко 2 дня тому трагічно загинув в скелях. І я отак подумала, да?
Не можна, дійсно не можна нічого відкладати. І я ж розумію, що в нашому, йому було 36 років. Я розумію, що в нашому житті є такі моменти, коли щось дійсно є невчасно. Але це не означає, що ти повинен собі казати, що коли прийде час, ось тоді ти це зробиш. А я вважаю, що необхідно для себе розуміти ідею, що ти час створюєш, ти просто створюєш час. І це зараз не про Олю і не про Сашка. Це зараз про багатьох людей, які чекають. Вони чекають, що щось повинно статися для того, щоб вони собі щось дозволили. Але час ніколи ніхто не поверне. І тому моє головне наставлення на сьогодні – не зволікайте, не зволікайте, не гайте часу вашого життя. Це життя потрібно жити на всі 100%. Де б ти не знаходився, потрібно його жити на всі 100%. І це не про те, що не треба ходити в гори. Це про те, що жити кожну хвилину потрібно на 100%. Не відмовляти собі, а робити те, що ти вважаєш необхідним робити в житті. Бо ти дійсно не знаєш. А я, з одного боку, я не фаталіст, а з другого боку, я ж розумію, ми ж нашої долі не знаємо. І може, коли ти щось робиш таке, що ти собі дозволяєш, ти прискорюєш якісь процеси, а може ти їх сповільнюєш. Це невідомо, да? І тому головне, про що ми кажемо, да, ми кажемо про задоволення кожної миті, задоволення від кожної миті, від того, що ти робиш сьогодні, від того, з ким ти спілкуєшся і як, від того, що ти відчуваєш, що ти впізнаєш, що тебе цікавить. Тобто, от просто головне наставлення для вас – не зволікайте вашого життя. Прийшла думка – спробуй. Прийшла думка – зроби. Дивишся, що воно не виходить зараз, зроби хоча б маленький крок. Да, пам'ятаєте, оце є такий вислів, якщо ти не можеш бігти до своєї мети, йди до неї. Якщо ти не можеш йти до неї, повзи до неї. Якщо ти не можеш повзти до неї, хоча б ляг головою в напрямок своєї мети. Оце таке наставлення вам на сьогодні. Я не буду сьогодні багато говорити. Якщо хтось з вас хоче долучитися, допомогти Олі, бо я точно знаю, що серед наших клієнтів є люди, яких вона навчала, для кого вона була тренеркою, то якщо ви схочете звертатися до нас, ми вам дамо посилання, за яким можна зробити донат. Я перевірила це посилання, це дійсно людина, яка допомагає зараз Олі проходити через ці скрутні часи її життя. Ну, а вам на сьогодні зробіть, будь ласка, перелік задач з урахуванням якраз того, що ти так довго відкладав. Далі порахуй тайм-калькуляцію, впевнись, що ти і влізаєш, і не втрачаєш час свого життя. Після цього зроби розклад і проживи сьогоднішній день наповну. Все, пока.